Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам показуємо KUBOTA GL25. Абсолютно класичну і стандартну модель. І повірте мені, якщо ви обираєте трактор в бюджеті 24 кінських сили, це буде одне з найкращих рішень, тому що він супернадійний, він суперліквідний. Якщо вам не пішло, ви захотіли його продати або хочете потужніший трактор, ви легко продасте KUBOTA GL25. До нього є абсолютно всі запчастини і просто це дуже комфортний та надійний трактор. Отже, наша GL 25. Двигун на 3 циліндри. Дизельний, простий атмосферний, без турбінки, він повністю вже обслужений. Зараз ми знімемо кришку і я вам його покажу. Отак от. Є. Отже, у нас є три циліндри. Звертаю увагу, що помпа ще рідна, фільтрик тут замінений, масляний фільтрик теж є замінений, двигун повністю сухенький, тому готовий відразу їхати і працювати до вас в поле. Дана модель приїхала до нас на U-Shift, напівавтоматична коробка перемикання передач, 8 швидкостей, 2 діапазони і, власне кажучи, сам реверс. Вал відбору потужності так само стандартно для Куботи, 4 швидкості вперед, одна швидкість назад. Ось тут у нас є схемка, яка це показує. Механічне підключення переднього моста, і зараз включена функція оберту на місці, я вам пізніше теж покажу, як це працює. По праву руку від нас підйом опускання навіски і блок керування ґрунтофрезою. Невеличкий. Здається, скільки всього в тракторі, але насправді тут 4 рычага і ви повністю керуєте даною моделькою. Передня резина стоїть вже новесенька БКТ. Її розмір 7 на 16 і задня резина 11,2 на 24, це ще рідний Bridgestone. Якісь невеличкі мікротріщинки є, але в цілому резина ще дуже пристойна. Звертаю увагу, що диск розбірний, можна буде відрегулювати колію. Що вам треба знати про серію GL25? Дивіться, від GL19, о, до речі, GL21, я покажу на прикладі. Від GL19 до GL240 в нас передні мости йдуть отакі. Зафіксували, так? А від 25 до 29 тут йдуть ось такі мостяри. Бачите, він набагато товстіший і більший. Хороший, потужний редукторний міст. Через то, от, здається, 240 і ЖЛК 25, там завжди різниця в ціні від 800 там, до 1200 доларів. Зразу такий стрибок, хоча різниця в одній кінських сили. Вся справа, друзі, в цьому мості. Тут дуже потужні і класні мости. Далі, цей тракторець приїхав з ґрунтофрезою 150 см, фреза в дуже пристойному стані. Я думаю, ви бачите це на відео. Є опорні колеса доїхали, є ножі на 4 з мінусом з 5. Тобто міняти їх ще не потрібно, ви спокійно ними працюєте, але там, я думаю, що ще сезон 2 і треба буде собі комплект замінити. У нас є швидкоз'єм на ґрунтофрезу, щоб ви могли легко її підключати. Сама трьохточка, тут, в принципі, все стандартно, нічого особливого. Давайте запущу трактор, покажу, як він працює. Свічі розжарювання гаснуть автоматично. Запуск. Ой, працює трактор добре. Гідрач в нас є. Ось так в нас вивертається майже на 90 градусів. Кермо. Включаємо реверс і їдемо. Дивіться. Я зараз так зміню. Бачите, трактор буде навколо своєї осі крутитися і розвертатися з місця.
Так, щоб ми на кришку нашу не наїхали. Якщо включити понижену передачу і першу швидкість, можна, до речі, швидкостя вмикати без щеплення. Вперед, перша. Перепрошую, щось у нас підвела трошки камера. Отже, першу я включив, оце зараз трактор рухається. Далі я можу, дивіться, без щеплення, і він буде рухатися швидше. Друзі, ось така 25-та GL є в наявності. Це завжди ліквідний і хороший варіант для вашого господарства, щоб обробляти там до 5 гектарів. Він є в наявності, ми його доставляємо по Україні, на трактор даємо повний пакет документів для реєстрації, на трактор даємо гарантію 6 місяців, двигун, коробка та мости. Актуальна вартість такого тракторця 9 тисяч умовних одиниць в комплекті з фрезою. І також нагадую про нашу послугу трейдін. Ви можете свій трактор здати, взяти, наприклад, ось таку желку 25 з доплатою. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону. Всі активні посилання, контакти будуть в описі до цього відео, тому переходьте та обирайте собі тракторець. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал. Хто має змогу, приїжджайте до нас на майданчик, місто Львів, кільцева дорога Сокільника. Хто не має змогу, телефонуйте в онлайн режимі, все підкажемо, розкажемо та доставимо. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.